Незалежно від того, що ви відчуєте, нам треба бути впевненими, що якщо ми звернулися до Нього, попросили зцілення, то ми його маємо. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз я наказую всякі сезонні інфекції, насморк, кашель, біль в горлі. Залиште цих людей в ім'я Ісуса Христа. Ви не маєте права залишатися в цьому тілі. Також я наказую всякі хвороби серця, судин, всяка серцева нестача, все, все, абсолютно все. Прямо зараз заберися геть з тіл цих людей, які дивляться це відео, в ім'я Ісуса Христа. Ісус для того й прийшов, щоб дати нам життя і життя надміру. Тому саме зараз я наказую